За таких обставин колегія суддів вважає за необхідне змінити місце та час перебування під домашнім арештом підозрюваного, визначивши місце, яке він має право залишати з двадцятої години вечора до шостої години ранку.
Сейчас, сейчас, секундочку, я
Колегія суддів апеляційного суду Полтавської області ухвалила апеляційну скаргу захисника адвоката Кравченка Юрія Олексійовича в інтересах підозрюваного Бондаря Сергія Вікторовича задовольнити частково.
Можно мне?
Что это? Аппарат?
Аппарат, да.
Задовольнити частково ухвалу слідчого судді Хорольського районного суду Полтавської області від двадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року стосовно обрання запобіжного заходу домашній арешт Бондарю Віктору в частині місця та часу перебування під домашнім арештом скасувати, постановити нову ухвалу, застосувати до Бондаря Сергія Вікторовича одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, громадянина України середньої освіти, студента четвертого курсу Київського національного університету імені Шевченка, помічника консультанта народного депутата Ільченка Андрія
Есть такой. Ультра сигнал,
Ільєнко.
а, Іллєнка, вибачаюсь, Іллєнка Андрія Юрійовича, неодруженого несудимого, запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.
модем номера, тривога, голосові, код. Код.
На підставі статті сто четвертої Кримінального процесуального кодексу покласти на підозрюваного Бондаря Сергія Вікторовича такі процесуальні обов'язки: прибувати до слідчого та судді за викликом по телефону, телеграмою або поштою, не залишати місце постійного проживання в період часу з двадцятої години до шостої години, постійно носити електронний засіб контролю.
Так, модем есть. Так. Ну, да.
Виконання ухвали доручити Васильківському міському відділу міліції.
Есть. Сигнал сколько?
В іншій частині ухвалу слідчого залишити без змін.
Так.
У вас є Wi-Fi?
Чому в такий пізній час, вибачте, ви
Є
Там
прийшли?
Wi-Fi?
четыре ноль.
Ми не пізній час, ми тут просто дуже довго стоїмо вже під дверима.
Д, Д ноль и куча
Ну, але з двадцять другої ж,
Скажіть пароль.
этих самых.
наскільки мені відомо, не маєте права, ну, згідно законодавства проводити
Пароль Wi-Fi.
Згідно законодавства, ухвалення суду, з двадцятої години він повинен перебувати
будь-які.
Full, full so.
по місцю проживання.
Він по місцю проживання перебуває, але зараз друга ночі ви, працівник міліції, знаходитесь в помешканні, ну, у
М четырнадцать, есть синенький листочек.
Я розумію, в зв'язку з тим, що на нього не був одітий браслет, ми повинні його перевіряти за
людини.
Влево отойди, да?
місцем проживання в даний період часу.
Тобто ви маєте постійно знаходитись, поки він без браслета, ви маєте стояти біля нього в радіусі декількох
Ага, есть активация. Внимание, I P сена.
Ні, ми не постійно, ми, не постійно ми можемо приїхати на протязі цього часу з двадцятої години до шостої години і перевірити
метрів, правильно розумію?
Да.
його за місцем проживання.
Значить, дивіться, А- ще раз секунду.
Ага.
Значить, давайте так.
Да.
Е, пане майор, значить, я ще раз порадився з юристами, е, порадився з членами Комітету Верховної Ради з питань контролю за правоохоронними органами.
Ага, I P.
Немає абсолютно ніяких у вас підстав вимагати, щоб він, е, щоб у ньому браслет одягався на ногу.
Да-да-да.
Ви, е, це браслет, він саме для того, щоб одягатися на руку. Ми вважаємо, що якщо ви хочете одягнути на ногу, це є просто, ну, це, це є
Я понял.
Катування.
знущання і катування. Тому, для того, щоб ми не затягували цю ситуацію, якщо ви хочете, у вас є законні вимоги і е, одягнути, у вас рішення суду, щоб одягнути цей браслет, то одягайте на руку, і ми не будемо е, гаяти час.
Ага. Ага.
Якщо ви будете наполягати, що ви хочете одягати на ногу, то зараз уже тут є журналісти, зараз сюди їдуть ще журналісти, загальнонаціональні канали.
Ага. Ага.
Плюс ми будемо піднімати це питання в Верховній Раді, що це є катування, це є неповага до особистості, це є приниження його людської гідності.
Ми на місці, мам, все добре, давай.
Тому давайте ми будемо робити так, як вимагає здоровий глузд і закон. У вас немає жодних закон, вим- законних вимог вимагати, щоб він одягав його на ногу.
Я понял. Хорошо, если где-нибудь это.
Я з вами повністю згоден, але я не являюся ні законотворцем, ніким, я просто виконавець. Я виконую.
Так нема закону, який регламентує, і куди треба, на яку частину тіла одягати браслет.
М. Закону такого немає, але є наш внутрішній наказ Міністерства.
Значить, ваш внутрішній наказ, вибачте, ви його хоча б для, на початку мені його
Ми на місці, все добре, давай.
Я зрозумів, це помилка.
покажіть. Якщо ви навіть не можете мені цей наказ показати, я не маю вам
Сьогодні все по факту.
Зрозумів. Ні, я, з- я з вами зараз не спорю, що ми будемо одягати ногу.
жодних підстав вірити на слово. Тому, якщо ви не настільки там залежите від вашого начальства і це настільки принципово на ногу чи на руку, то дзвоніть своєму начальству і кажіть, що тут зараз знаходиться народний депутат України, тут знаходяться вже журналісти загальноукраїнських інтернет-сайтів, зараз сюди йдуть загальноукраїнські телеканали. Якщо ви хочете прославити свій райвідділок на всю Україну, а зараз ви знаєте, яка зараз ситуація з міліцією і е, як ці всі скандали швидко роз, розповсюджуються, то давайте наполягайте далі і ви будете мати великі скандали, конкретно ваше прізвище буде там фігурувати, ваш райвідділок, і якщо вам це потрібно, ви хочете бути популярним, я не проти.
Окрім того, перевіряти знаходження за місцем проживання можна, не заходячи до помешкання. Ви вже зайшли.
Ми зайшли, щоб до, до виконати, виконати ще ухвалу, виконати ухвалу суду.
Добре, ви зайшли для того, щоб виконати. Виконуйте, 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 на руку вішайте і все.
Вночі?
Я вже мовчу про те, що ви приходите вночі, ви намагаєтеся вибивати двері, ви тиснете психологічно на людину.
Ми ні,
Хоча він нічого не порушив, він знаходиться за місцем, де йому має бути, згідно закону, знаходитися. Він не є порушником ні жодного, в жодному.
ніхто не вважає його порушником чогось, ніхто йому двері не вибивав, ніхто.
Слушай, ти півгодини назад лепетав зовсім інше.
Я не лепетав, по-перше.
Ти лепетав.
Я говорив.
І сусідам ходив, розказував, хто і що.
Яким сусідом?
Наркоманом мене називав.
Яким сусідом?
Слушай, а хто приходив тільки що? Це все на камеру заснято.
Приїжджала, приїжджав, приїжджав відділ охорони, якого ви викликали і все.
Це все на камеру заснято. Все, дядя. Все ясно. Ты брехло просто историческое.
Я понял. Розумів.
Давайте, дзвоніть, там, вирішуйте і так далі.
Так, ухвалу суду я вам зачитав.
Отлично.
Все, ми от, ознайомилися.
Ви ознайомилися?
Ти ознайомився? Ознайомився. Ти все, давай руку показуй, от, готов ставити.
Це ваша ухвала суду. Ваша ухвала суду.
Все.
Ваша. Да, це ваше.
Все. От, віж, от він, він готовий виконати рішення суду вперед.
Я не питаю. Щас.
Все, виконуй.
Ви пропоную вам підписати документ, що ми вам оголосили ухвалу суду.
Покажіть мені розпорядження.
Давайте ми закінчимо процедуру, ви, наві... ви повісите браслет, а потім ми будемо підписувати будь-які документи.
Щас ми. Щас, він поки зараз закалібрується.
На, на даний час він калібрується.
Він калібрується, це ж не то, що.
Програму.
Це ж не то, що ми.
Там дитина спить, тихіше.
Значить, добре, калібруйте і...
Будь ласка. Протокол оголошення підозрюваного обвинуваченого ухвали слідчого судді, судді щодо запобіжного заходу та вручення їх копій. Можете ознайомитися.
Місто засинає, і мафія приступає до своєї роботи.
Євразія. Зрозуміло. Е, тепер взагалі механізм того, як і коли ця дрянь буде зніматися.
Дрянь буде зніматися тільки по рішенню суду.
По якому рішенню суду?
Суд прийме про зміну запобіжного заходу. Ми
Тривалість запобіжного заходу е, м, вона ухвалюється на період досудового розслідування, яке триває не більше двох місяців.
більше двох місяців.
Правильно.
Правильно.
Ніякого рішення суду не має бути. Одразу день у день е, з витіком двох місяців з дати прийняття е, рішення першої інстанції ви маєте одразу моментально в ту ж годину зняти цю дрянь.
Вам буде оголошений запобіжний захід, зміна запобіжного заходу по рішенням суду.
Добре, я от точно такий же порядок одягання оцієї дряні.
Коли, коли, коли,
Я хочу побачити точно такий же порядок зняття оцієї дряні.
коли буде змін...
Бо ви мені розповідаєте про якісь рішення суду. Хто в цей суд буде подавати, щоб його зняти?
Там потух немного.
Рішення, зміна запобіжного заходу визначається, коли вам буде вирок по кримінальному провадженню оголошений.
Алло, алло. Да.
Коротше, він сумасшедший, він не знає К П К абсолютно. Запобіжний захід дається на два місяці і не більше на період розгляду в досудовому слідстві. І одразу ж день у день після минання цього двохмісячного терміну цей браслет має зніматися.
Абсолютно, абсолютно. Якщо немає іншого рішення суда, яке його там, то абсолютно.
Це якийсь майор просто, блін.
А, а ні, чекайте, а що там написано? Що це на невизначений термін тобі його вішають, чи що?
Немає там терміну визначено.
Він так каже. От в тому ти штука.
Я не кажу, я цитую ухвалу суду.
Так а як... Ні, чекайте, стоп. Ні, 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 стоп. Ухвала суду, читаємо ухвалу суду. Де ухвала суду?
Читайте.
Читаємо, так? Да? Так, ухвала суду.
Резолютивна.
Результативна частина, все. Ухвала суду у нас від якого числа?
двадцять сьоме вересня.
Від двадцять сьомого вересня, майже місяць, навіть уже місяць назад фактично, так?
Перша інстанція, дивись, він, він змінював, апеляційний суд змінював ухвалу першої інстанції. Перша інстанція ухвалила двадцятого числа. З двадцятого числа йде відлік, тобто у мене всі
К розетке можно мне подойти?
Тобто з двадцятого числа
папери всі.
К розетке можно?
йде відлік, йому дали а, два місяці домашнього арешту.
Нет, мне подойти поближе. Проролировать надо.
Тобто двадцятого листопада домашній арешт у нього припиниться, якщо не буде іншого рішення суду, яке або продовжить йому цю санкцію, або, ну, тобто, він, якщо ніяких інших рішень не буде, тобто станом на зараз, двадцятого листопада йому повинні цю зняти цей пристрій.
Зняти.
Відповідно, Це треба зразу вказати, бо інакше вийде так, що йому він пожиттєво йому повісять його, чи що.
Ну, пожиттєво йому ніхто не повісить.
Ну так, <laughs> ну, слухайте.
Я думаю, що треба почати оформляти скаргу саме на цю.
Ні, ну чекайте, отут тут є протокол оголошення ухвали слідчого судді, так, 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 да?
Модуля. Активация есть.
І от, де тут написано? Тут має бути написано про це, чи де?
Я навіть не уявляю, де воно має бути написано.
Тут не написано, тут просто те, що йому оголошено ухвалу суду.
З'ясовується моніторинг центру.
Так, йому оголошено ухвалу суду.
Угу.
Ну, добре, ви йому оголосили ухвалу суду, добре. Зрозуміло, ми це почули. А, значить, коли ви будете знімати цю штуку з нього?
Угу.
По закінченню терміну або якщо не буде іншого рішення суду.
Тобто двадцятого листопада, якщо не буде іншого рішення суду, ви приходите і знімаєте з нього цей пристрій.
Да.
Тобто от ми зараз це зафіксували на відео.
Ви таким же чином приходите двадцятого листопада?
Да, я сейчас понял.
Ну, ми вас викличемо, з вами поспілкуємось. Ви тільки нам, будь ласка, залишіть номер ті...
Ви до того, ви до того часу навчитесь повістки писати?
Ну, повістки не передбачені до цього.
Чим?
Розбудили.
А якою статтю передбачені повістки?
Ага.
Щодо встановлення міри запобіжного заходу?
Як міра запобіжного заходу?
А як ви збираєтесь
Якщо ви слідчі
Ну, ми,
викликати людину до себе?
дії хочете проводити.
ми не слідчі дії проводимо, ми, ми виконуємо запобіжний захід, тобто
Що це таке?
Модем, модем выпал.
одягаємо браслет, це не слідча дія.
Добре, ви, добре, ви виконуєте.
Вчера объявили, что хотят провести следственные действия
Модем выпал.
Ніяких слідчих дій ніхто не проводить.
и побеседовать.
Ми не проводимо слідчих.
А сейчас вручаю милицию.
Він сумасшедший. Просто, ну, це, це, це навіть не тролінг, я просто запитую, намагаюся дізнатись правду у відповідності до Кримінально-процесуального кодексу, а тут людина лепоче щось
Тимур, ну то
Ну да, вроде как нормально.
взагалі, котре на голову абсолютно не налазить.
Знімати електронний засіб контролю ми будемо також вашу, по місцю проживання вашого.
Модем впал.
Мгм.
Все.
Я просто поцікавився, чи навчиться місцевий е, райвідділ писати нарешті повістки.
Лавський.
Ми вміємо писати повістки.
Регистрация.
Засніми, як він по телефону інструкції прочитає.
Дома.
Успокойся,
Ну, да. З цього боку.
Дивиться.
Тут прочитай.
школьная культура ведет.
Набор номера.
Подрізай, хорошо.
Успешно.
Підпишіть, будь ласка.
М?
Підпишіть протокол.
Давайте ми, коли одягнемо йому ці все, то тоді буде все.
Ну, нехай откаліб... ну, пок... ну, поки откалібрується, ми можемо спокійно підписувати, що ж ми будемо час.
Ну, слухайте, підписати це дві секунди підписувати, це не є проблема.
Підписати це одна секунда.
Ви двоє, підійдіть сюди, журналісти.
И роблю. Угу.
Ви, будь ласка, поясніть, для чого вам треба фотографія.
Згідно наказу шістсот тридцять шість, в
Не, ничего, пишет время и дату.
Хто цей наказ підписав?
черговій частині.
Звідки? Ви апелюєте цим цифрами?
Ну, я розумію, я апелюю цим наказом, що не ми підписали наказ, згоден.
Ну, время считает время.
А звідки це?
Згідно п'ятдесят четвертої кон- статті Конституції України, наскільки я пам'ятаю, е, будь-які нормативні акти, які не можна показати, ну, е, які не є до, до ну, е, до громадян.
Нету нічого. Доведені до відома громадян, вони є недійсними.
Так.
Ясно, добре, не треба мені тоді ваша фотографія.
Таке враження, що у вас немає його фотографії.
У мене немає фотографії.
Ви, ну, то в вашому, може, сімейному альбомі немає фотографії, але в міліції, я думаю, і не одна.
Таких людей не буває сімей.
М?
Таких людей не буває сімей.
Да.
Ні, ну але ви маєте бути готовими. Прийшли до людини вночі. Це маразм.
Угу.
Це тридцять третій рік. Це спеціально вам сказали, що прийдіть вночі, щоб розбудити всіх?
Його дані є що заносив?
Ну, ти представився.
Тут дитина, я так розумію, дитина неповнолітня, так?
А можете, будь ласка,
Скільки років дитині?
Два с половиной.
почекайте, можете, будь ласка, представитися?
Маленька.
Два з половиною роки.
Начальник штабу Васильківського міського відділу майор.
Покажіть, будь ласка, документ.
Штаб наш. Війна чи що?
Штаб боротьби з народом.
Лісовський Олександр Вікторович, заступник начальника М В, начальник штабу Васильківського М В е, до нуль п'ятого.
Не може бути, має.
Угу, дякую.
Уважаю, да?
Працюємо.
Що?
Та що все, він не вміє програмувати. Перший раз бачить цяцьку.
В інтернеті вже вся фотки, все.
Я думаю, що Сергій заради тебе цю штуку притарабанили Васильків.
Мельника, Мельника, поняв, поремонтували, підпаяли там щось.
Та ні, наб'ю. Якщо ми трьом нормально.
Ні, так розказують же, що Мельник щось там сам зняв. Конечно, Мельник сам зняв.
Ну, Мельник всього
Чесно.
Джеймс Бонд.
мільйонів може зняв.
Нема.
Джеймс Бонд. Ні, так.
Нам до этого далеко.
Я думаю, що Мельник його навіть і не носив, цей браслет.
Да, не, не делал.
Ну, десь на собаку там одягнули. На ногу.
Потім Мельник.
Сергій, можна мені водички?
Можно.
Конечно. Приди. Нормально, ну, проходь.
Вже всі тут.
Проходь.
Покажи, покажи, пожалуйста, протокол.
Ви повістки не вмієте оформляти, про які протоколи про оформлення ви говорите?
Я зрозумів.
А де, який час сказано в протоколі?
На порядок складніший документ.
Може там щось вісім ранку?
Ні, вісім ранку.
Ну,
Де, покажіть, будь ласка.
Ось сюди. Це.
Ты подписывал?
час не вказано.
А,
Ні там, ні тут час не вказано.
Так у вас невірний час тут нуль
Ухвалу видно.
чому не кажу?
один, двадцять, зараз.
Ну, коли протокол,
Перша тридцять сім. Зараз.
ну, коли протокол почали їм пропонувати підписати, була година, година двадцять.
Тут взагалі не бачу.
М, Ось.
Коли зачитали вже.
Ну, взагалі по стану під, підписування.
Ми закінчили вам оголошення в час двадцять.
Ты можешь, когда подписывать протокол,
Та Сергій, це вже
Все,
поставить время.
Можу
хорошо, да.
формальність.
поставити?
Да, ты можешь поставить время.
Ну що, давайте руку.
Лап, снимаешь?
Давай.
Да, щас буду секунду. Тихо, тихо.
На картони?
Значить, перша година тридцять сім хвилин ночі.
Як вам зручніше? Та я поставлю.
Перша година тридцять сім хвилин ночі здійснюється.
В квартирі, де є дитина два з половиною роки.
Стара бабуся, якій сімдесят вісім років.
Трясущимися руками.
Ви там зазор лишіть, будь ласка.
Сейчас мы сначала платить сам.
Він же по телефону дзвонив, узнавав, як вона працює, ця штука.
Да.
Та як підключати цю рацію.
Просто ще б щоб все правильно підключили, щоб потім не казали, щось там, ну, потім якісь проблеми були без цього.
Улетів на місяць. Ми вже реально знайшли пригод радіусу.
Взагалі-то три М поважна фірма. Після цієї херні їх треба опускати. Вони хороші штуки роблять. Тут я як подивився на
До речі, хоч герметично зробили, а то ще у душі десь
Сильно Ну,
Герметично.
перестане працювати.
Це вже не наше.
Ну, обов'язково має бути так затягнуто, що сюди навіть палець не просунеш.
А
Що навіть палець не просунеш?
Він
Скільки пальців має
Ні одного пальця не можна просунути.
Должен быть, потому что він сигнал тривоги.
А якщо там тиск перед.
Ні, там він вільно він може крутитися, але пальці, палець не може засовуватися.
Да?
А де це написано?
А мочить тоже можна?
Можна.
Це все написано в якійсь книзі мудрості.
шістсот тридцять шостий приказ.
Можна мочить.
Кого?
Бить нельзя браслет.
Кого мочить можна? Ну, майор дозволяє мочить.
Браслет.
А якщо людина впаде? Ну, разом з браслетом.
Повідомити пана майора.
Він против... противоударний. Якщо він спрацює, вийде працівник міліції.
Поба-
У Мельника теж противоударний був.
Зафіксує, зафіксує те, що він упав. Все.
Слухай, ну в цій країні всі знають тільки двох людей, які ходять з браслетом. Ти і Мельник.
Да, да.
До сьогоднішнього дня тільки Мельник.
На, на, нашкрябаєш на ньому ролех.
До речі, процес кіборгі...
Ідея нації.
Процес твоєї кіборгізації почався.
Так, ну.
Дзвонять узнавати, як що далі робити з браслетом походу.
Я ж всегда пам'ять оставлю, щоб потім тобі завіщати.
Посмотрите, замкнулся.
Замкнувся.
Да, да, рисую.
Слухай, коли було хоча б раз, щоб все було хоча б якось по-людськи, от, щоб не в другій ночі, щоб без крику, без
Я понял.
Вы знаете, нас сейчас
гвалту.
Да, да, да.
слушают, слушают в Европе. Трансляция идет на Европу.
Просто де...
пятнадцать пятьдесят восемь, э, с двадцати до шести только.
десять, просто реально десять міліціонерів, це, я так розумію, пів райвідділка прийшло.
Ну да. Так було більше. Було більше.
Заради того, щоб, ну, ні, ну це повага, це повага, Сергій, ну це реально повага, ну, розумієш, якомусь там,
Поки ви доїхали, трошки, это, трошки розсипалося.
Да, да, да.
якому-небудь там, я не знаю, там, ні,
Прокравшомуся майору, який не поділився, скільки воно
Буквально
просто саме головне
буде.
Сергій, прекрати.
це те, що, саме головне те, що тобі таку повагу виставляють, що до тебе стільки приходить народу.
Прекрати.
Це значить, що ти реально загроза системі. Розумієш? Ну так, там, я думаю, що зазвичай це ходить дві-три людини, знаєш, на такі речі.
Алло, алло.
Це, коротше, рецидивіста якогось со стажем.
Угу.
Тебе реально тут тільки Беркуту не вистачає ще.
І авіація.
Да, я хотела вызывать вообще, потому что непонятно, кто ломал двери.
Без понятия.
А коли двері ламали?
Без, без малейшего.
Двері почали ламати після дванадцятої ночі.
Десь після одинадцятої. Після одинадцятої.
То есть.
Після одинадцятої.
Це враховуючи,
Нет.
А, ну да.
що в квартирі знаходиться маленька дитина.
Десь ок- ок- около дванадцятої. А я, я їх попросила не ламати двері, сказала їм, що...
Серьезно?
От я от не розумію, чому не можна було викликати просто офіційно папером, що от така-то
Сказали, що ви їдете, сказали, що всі їдуть. Да, папером.
Да.
А ми просили сьогодні.
прийшла ухвала, треба, щоб прийшов там це
А хто ламав?
Н- Не ясно, хто ламав.
Типа Лісовський, Лісовський, ти ж мене знаєш.
повідомити.
Ми з ним зранку познайомились, коли він мене намагався силою затащити до себе в кабінет абсолютно необґрунтовано.
Наберете номер? Наберете меня как-нибудь? Вот телефон у меня сейчас светится.
А розкажи, будь ласка.
Ну, тобто я, я заходжу, будь, будь-який громадянин заходить е, написати заяву на співробітника міліції, і його за це, е, ну, скоріш за все, так як, ну, з огляду на те, що сьогодні відбулось, його затаскують одразу до е, начальника, чи хто він такий,
Есть, да? Ага.
Замісника начальника.
ну, до, до місного царька е, в кабінет, на якусь розмову міфічну. Не зрозуміло, що за розмова, непонятно що.
Я понял.
Зрозуміло, що я відмовився до нього заходити без, ну, без наявлення, без пред'явлення.
А, так це, це тепер стає на свої місця.
Ну, есть, есть, он позвонит.
Це помста тепер, оцей браслет, що.
Ага.
Правильно я розумію, пане майор?
Хорошо, спасибо.
Яка помста?
Ну, за те, що у вас не вийшла розмова зранку.
Ви розумієте, ухвалу суду не я виносив. Я виконую ухвалу суду.
Ну а цей час.
О, о другій ночі?
Тільки щось з місячною затримкою.
І о другій ночі.
А чому дійсно? Чому ви не до десятої навіть, ну, типу, ви зайшли, а після одинадцятої, ви ж самі сказали? Чому, е, чому після одинадцятої будь-які дії з шостої до двадцять другої включно?
Після дванадцяти що зайшли?
Тобто двадцять два нуль нуль вас тут має, ну, не має бути, але ви тут були, як я розумію.
Ми були до, до двадцяти двох нуль нуль.
Чому?
Нас, нас не пускали.
А після двадцяти двох ви іспарились. Чи як?
Ні, нас сюди просто не пускали.
Не поняла ще раз. Скільки ви перший раз прийшли?
Ну і що вас не пускали? Ви мали, в принципі, розвернутися і поїхати, ні?
Там десь на камері є, коли вони сказали, що об одинадцятій прийшли.
Можно здесь?
Ну я що?
Браслетом можно купаться, можно это самое.
Так сусіди чули всі.
Только единственное, что не это самое, в баню заходить.
І дзвінки пішли на сто два. А сто два не хотіла виїжджати сюди.
Значит, это двадцать
Сказала, розбирайтесь самі.
Скаргу теж там.
метров дальше от вот
Ми
Запити, скарги.
этого мобильного устройства не отходить.
викликали, квартира знаходиться під охороною, ми з Сергієм
То есть вы себе...
Щас, секунду.
викликали охорону.
Для цього.
Да.
От ти зараз хай пояснить просто, як ним користуватися, щоб вся країна знала, як користуватися подібними тим.
Вони приїхали і сказали, що складуть на мене штраф, тому що я неправомочно викликала охорону.
Мало ли.
Хоча я по договору, охороняється квартира по договору, і вони повинні на
Підспіває?
Ну, почти скажешь.
будь-який виклик виїжджати.
Ну, я ж тут напишу.
Я два рази в день.
Два рази в день в середньому, в середньому це мобільний пристрій я вам залишаю.
Оце от.
Ви його заряджаєте, підключаєте до мережі двісті двадцять вольт, є зарядка, ви його заряджаєте. Значить, якщо там низький заряд батареї, він вам пише низький заряд батареї, вімкніть, будь ласка, зарядку.
Тому що немає можливості.
Ну.
Тобто це зрозуміло. Принцип роботи мобільного телефону. Значить, мобільний трекер від електронного браслета не повинен віддалятись на відстань дальше двадцяти метрів.
Він, якщо ви далі від, віддаляєте ще раз, він пише вам попередження і все. Тобто все зрозумілий інтерфейс, зрозуміло українською мовою.
Тобто цю хрень з собою і браслет тягать, і ту хрень, ту, що заряджать.
Точно так.
Якщо, наприклад, ви- вимкнеться електроенергія на два дня і він сяде, що тоді?
Надо вже браслетики ще буде вимкнути.
В як, е, що робити?
Значить, як тільки, я пробачаюсь, як тільки сідає е, браслет, як, як браслет, там батарейка розрахована десь близько на півроку роботи, зарядний пристрій розрахований десь близько на добу роботи.
Угу. Угу. Угу.
Тобто людина, е, передбачаючи, що в неї там немає світла, за місцем проживання телефонує в чергову частину міліції за спецлінією сто два і повідомляє, що в неї немає світла.
Угу.
І оперативним черговим за даним фактом приймається рішення.
Угу. Якщо, наприклад, зламалися розетки, що теж можливо, перегоріли, тобто світло є, але розетки не працюють, що тоді?
Значить, людина повідомляє оперативний черговий, оперативний черговий приймає рішення.
А які можуть бути рі-
Ну, як же черговий приймає рішення, якщо сьогодні викликали міліцію, черговий не прийняв рішення?
А які може рішення, заодно наступне питання, які рішення може прийняти черговий? Може, він скаже, що десять років тюрми?
Оперативний черговий приймає рішення.
Яке?
В рамках, в рамках нормальної здорового, здорового глузду.
Наказу шістсот тридцять.
Е, Здоровий глузд, це десять років тюрми теж може бути здоровий глузд. Чим це е, нор- нормативний акт, який це за- ну, підтверджує? Щ, е, які дії може вчинити черговий? Ну, що він... Е...
Відомчі накази М В С.
Ладно, ну всі ми розуміємо, що накази вони існують виключно.
Я пробачаю.
Накази по М В С вони існують виключно по М В С і для М В С, але не для простих громадян. Тому, ну, це, а- апеляція до наказу там шістсот шістдесят шість в повнолунну ніч, це взагалі теж якийсь сміх. Е, так. Що делаем? Тобто я, окрім цієї дряні, я маю ще в кармані носити оту дрянь. Правильно? Правильно.
А якщо її викрадуть, що теж можливо.
Ти сам продам, слушай.
Ні, реально, якщо, ну, така е, трапляється ця, що її викрадають, що тоді?
Ні, як це, як, чекай, як ти маєш це носити? На,
Я маю в кармані ще носити ту бодягу.
на, уч, на учобу теж?
Ну, воно от двадцять метрів не дуже.
Ну, все.
Ну, це, це дике приниження, дике приниження.
Та ладно, ти не, не комментируй.
Людина не засуджена, він навчається. Ваших дітей би так оділи, ви б довольні були?
Ми не виносили ухвалу.
Скажіть, будь ласка, ви довольні були?
Ми рішення не виносили.
Я вас просто питаю, по-человечески, ваша дитина б так оділа, ви довольні були?
Ми рішення не виносили. Я не коментую таке. Ми рішення не виносили.
Так, ну все, значить, ви надягли, все нормально.
Я нікому не зла, зла не бажаю, то дай Бог.
Щас. Документи. То, що ми говорили, що
Документ.
Всі під Богом ходять.
підпишемо документи, то що
Підписуєш, ну, факт був, наділи, наділи. Підписуєш, що, яка різниця?
Так реально, якщо в нього з кишені викрадуть цю, цю дрянь, то що тоді?
Повідомить міліцію, ти вже майору повідомиш.
повідомити міліцію.
Читай уважно, що там підпиши.
Так, ну я сейчас свої ще пояснення зауваження там написано.
Ти зауваження свої впиши туди, що в яких це обставинах відбувалося.
Да.
Що тобі на ногу хотіли одягати цирк.
Другій ночі ногами в двері, погрозами.
Так.
Можеш ще поукатувати його, мені подобається. Баб. Кажу, поукатуй його трошки.
Да, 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 все нормально, надів защёлку.
Я думаю, що в запиті відобразить, що це було.
Ні. Угу. Ну, сейчас я перезвоню. Кажу, сейчас перезвоню. Да, да, давай.
Тобі не заборонено перевірити. Скажи. Майор платить, наверное, максимум три тисячі, це максимум.
Та нормально так ходить.
Але перед начальством виговкуватися не постоїть. От реально, не западло.